Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на 25 та 26 січня 2024 року. Сьогодні 25 січня. Повний місяць чекаємо в знаці Лев о 19 годині 54 хвилини вечора. А в знак Лев місяць перейде о 9 годині 38 хвилин ранку. Тому вже з 9 години ранку не поливаємо та не підживлюємо рослини і не турбуємо розсаду. Не можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах, бо це повня. 25 січня після 12 години дня настає сприятливий час для різних заготівель. Завтра, 26 січня, місяць буде знаходитися в знаці Лев. Це складна та стресова доба спаленого шляху місяця. Нічого, знову ж таки, не сіємо та не саджаємо і не турбуємо розсаду. Не можна поливати та підживлювати рослини. Це знак стихії вогню. І не можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції, бо це спалений шлях місяця. Але 25-26 січня, перепрошую, сприятливий день для різних заготівель. Це знак стихії вогня. Важливо для здоров'я на 25 та 26 січня 2024 року. Це і доба повного місяця, і доба спаленого шляху місяця. Будь ласка, бережіть себе та своїх рідних. Велике напруження та тиск можуть приводити до нерозуміння один одного та до лайок. До всього це доба в знаці Лев і вразливість серце та серцево-судинна система. В ці дні не можна використовувати алкоголь та каву і інші такі напої, які впливають на тиск. Важливі натуральні соки та трав'яні чаї. Вони будуть давати гарний стан нашим тілам. Для харчування використовуємо рибу, морепродукти, печену картоплю, моркву, каші з пшона, вівсянки, гречки, рису. Варимо квасолю, готуємо горох, їмо маслини, яблука, груші, цитрусові, хурму, авокадо, ананаси, волоські горіхи, насіння соняшнику та зелень. На цьому ми завершуємо ранковий випуск. Бажаємо вам усіляких гараздів, миру вам та добра. І обов'язково тепла та затишку у ваших оселях. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте здорові!